На нашу думку, зараз найбільш проблематичним питанням виборчого процесу є потенційне зловживання адміністративним ресурсом, в тому числі і в першу чергу бюджетним ресурсом, а також неоднозначність щодо порядку фінансування виборчої кампанії та інформацію, яка надходить з різних регіонів щодо потенціалу впливу такого фактору, як підкуп виборців на кінцевий результат волевиявлення громадян. Важливою превенцією для недопущення зловживання бюджетним адміністративним ресурсом, на нашу думку, а також відповідно до оцінок і рекомендацій, які в свій час надавались Венеційською комісією, є не відкриття додаткових програм в ході офіційної виборчої кампанії та не включення в комунікацію або інформаційний супровід щодо їх реалізації посадових осіб, які мають певні функції, але в той же час є кандидатами поточної виборчої кампанії. Зараз ми можемо відзначати одну з найбільш масштабних бюджетних пілотних програм, які стосуються і монетизації субсидій, які будуть реалізовані в останній місяць перед днем голосування, і індексації пенсій або перерахунок, які здійснюються також в виборчий період, починаючи з 4 березня і до 25 березня в цілому. Оцінюючи офіційні заяви і повідомлення, зокрема уряду, загальна кількість пенсіонерів, яким буде виплачено додатково понад 2400 гривень, сьогодні є 1 900 000 громадян виборчого віку, які офіційно в цей час отримують додаткові кошти в межах урядової програми. Тим не менше, на їх репрезентацію, на жаль, долучаються і кандидати, які є активними в ході цієї виборчої кампанії, які в той же час не мають функції уряду або пенсійного фонду, але навіть під час публічних заходів в регіонах доносять до аудиторії цю інформацію як власну заслугу, і в першу чергу мова йде про чинного президента Петра Порошенка. Крім того, під час урядових зустрічей і офіційних нарад за участю урядовців, зокрема щодо індексації пенсій, 25 лютого також був присутній чинний президент України. Загальна кількість громадян, які протягом березня місяця, починаючи з 4 числа і до 25 березня, отримають додаткові виплати, і в ході виборчої кампанії це може мати вплив на підтримку чи не підтримку тих чи інших кандидатів. І бюджет на ці видатки, зокрема монетизацію субсидій, є значним від 8 до 10 мільярдів гривень, мільйонів гривень, про що перепрошую, 6 мільярдів гривень, про що, зокрема, і є офіційні повідомлення з боку урядових структур. На нашу думку, потрібно припинити практику зовнішньої комунікації, інформування суспільства з боку посадових осіб, в юрисдикції яких немає ані пенсійних питань, ані матеріального забезпечення тих чи інших соціальних груп, ані монетизації субсидій, залишити це На відкуп уряду, офіційним посадовцям Кабінету міністрів України, а також Пенсійному фонду для того, щоб уникнути, зокрема, і заяв щодо зловживань бюджетним адміністративним ресурсом, які в даному випадку можуть бути обґрунтованими. Крім того, нашими спостерігачами фіксується відкриття додаткових програм, зокрема і матеріального забезпечення громадян в окремих регіонах України під назвою «Турбота», які без будь-яких дуже чітких ознак щодо аудиторії, які повинні бути виплачені ці кошти, на звернення громадян можуть отримувати матеріальну допомогу. І очевидно, що в разі, якщо під час надання цієї матеріальної допомоги або навіть публічної комунікації з цільовою аудиторією будуть ознаки агітації, це, на жаль, буде мати ознаки і може кваліфікуватися як бюджетний адміністративний ресурс як такий.